Вітаю вас, 10 травня сьогодні. Починаємо ранок і розклад з Орешника. Ну, давайте я в цьому відео хочу спитати. РФ закриває повітряний простір в цьому своєму Капустіному Яру 12-13 травня з 6 по 4, з 6 ранку по 4 годину вечора. 16:00. З 6 до 16:00 за місцевим часом. Діапазон висот від поверхні і далі без обмежень. Це, як правило, такі обмеження вводяться при запуску балістичних, ну, ракет. Так пишуть в новинах. 12-13 – це в нас понеділок і вівторок. Далі, що ще не подобається? На сайті посольства США в Україні з'явилось попередження про потенційну значну повітряну атаку та загрозу протягом останніх наступних кількох днів. Рекомендують своїм громадянам США бути готовими негайно пройти в укриття. Ну, ви зрозуміли, посольства попереджали, коли цей Орешник перший раз летів на місто Дніпро. Потім теж вони попереджали, але був запуск, був, але воно в них впало. Цей Орешник впав в них. І ось зараз знов. Ну, тобто загроза є. Сподіваюся, що в них впаде. Давайте дивитись. Так, і потім спитаю за Київ, за Дніпро спитаю, спитаю за південь, спитаю за захід. Ну, якось так. До речі, останній раз, коли я питала, коли це було вчора чи позавчора, мені не подобається туз кубків. Це водосховище або вода. Ну, море, може, річка, море, не знаю. Туз кубків. Так, давайте. РФ закриває повітряний простір на полігоні Капустін Яр 12 та 13 травня. Це наступний тиждень, понеділок, вівторок, з 6 ранку до 4 години вечора. Нащо вони це роблять? Нащо вони це роблять? Якісь плани, роздуми. Вони в тупіку. У них якась тупікова ситуація. Угу. Роздуми, плани, роздуми, підготовка, плани, роздуми, підготовка. Нащо вони закривають РФ повітряний простір в Капустіному Яру 12 та 13 травня? Нащо?
Трійка мечів, повішений і сила. Ну, удар в серце, зробити боляче, повішений і сила. Ну, показати свою силу. Чого повішений? Це жертви, чи це просто як щось таємне там, щось таємне. Це, як знаєте, що помста за те, що ви влаштували нам перед святом. Карта свята, вогонь, таємниця. Це як помста. Пам'ятаєте, що вони казали? В них же там був і без зв'язку сиділи, і, ну, колапс в них там був. Це як помста вам за свято. Ще раз, для чого закриває Росія полігон Капустін Яр 12 та 13 травня? Ну, мається на увазі повітряний простір над полігоном. Нащо вони це роблять? 12-13 травня. Колісниця, захист, королева жезлів, дурень, орешник, башня. Ну, не подобається. А ну, дивіться, залякування. Башня є, дурень є, це щось нове, орешник. Колісниця є, це як підготовка до, ну, як до запуску, колісниця. Бачите, вогонь, але це підготовка, плани. Ми так захищаємось. Башня, в принципі, є, страх і імператор. Імператор наганяє страх. Як і на нас, так і на наших партнерів, так і взагалі на всіх. Тепер треба питати, чи буде щось, чи просто це залякування, як було до цього вже багато разів. Хоча мені чомусь внутрішнє відчуття моє, мені не подобається це все. Ось не подобається. Я ще потім на іншій колоді запитаю. Так, ну так покажіть, будь ласка, чи буде. Ну, вони дуже агресивно налаштовані. Бачите, туз вогня, туз огня, вогню. Агресивно налаштовані. Покажіть, будь ласка, чи буде запуск ракети «Орешник» з Капустін Яр 12 чи 13 травня? Чи буде запуск? Чи буде запуск? Ничего. Плани. Перерождение. Ще не вирішили. Двійка пентаклі і ось карта удару. У них немає рішення. Башня, ні. Дивіться, в них ще ось я зараз питаю, а в них ще нема відповіді. Вони там готуються. Двійка пентаклі. І готові, і не готові, і готові, і не готові. Ось карта удару, ось башня. Оце дійсно удар. Ну тут двійка пентаклі. Підготовка є. Підготовка є.
Чи буде запуск ракети «Орешник» з Капустіного Яра 12-13 травня? Це наступний тиждень. Чи відбудеться цей запуск? Дурень. Домовленості. В очікуванні. Дивіться, вони в очікуванні зараз якоїсь відповіді. Якщо їм ця відповідь не подобається, буде запуск. Чітко. Ось вони чекають відповіді. Якщо відповідь їм не сподобається, відразу запуск. 10 мечів, хитрість, угу, ілюзія. Так. Ладно, давайте тепер по-іншому. Чи долетить ось цей орешник, якщо Росія його все ж таки запустить 12-13 травня, чи долетить він до України? Чи долетить він до України? Луна, ну, диявол, Вищий суд. Бачите, пустота і 10 мечів. Вищий суд. Туз кубків. Не подобається. Туз кубків. Країна, двійка пентаклі, плани. Сила, башня, смерть. Ну, сила, башня, смерть. Оце погане поєднання. Ось удар. Хорошо, куди? Сила, башня, смерть. Куди? Вогонь, роздуми, якийсь переможний удар. Зараз будемо питати ще окремо. Сонце, зірка, зв'язати руки, король кубків, доля, ілюзія. Ну, дивіться, я не хочу нікого тут залякувати. Воно мені 150 років треба. Навпаки, хочу позитив якийсь нести. Але ну ось вони чекають якусь відповідь. Якщо їм ця відповідь не сподобається, вони можуть запустити цей орешник. Там якось неоднозначно показує.
Стосовно, чи долетить він, чи не долетить, якщо запустять. Ну, по вищому суду, якщо б я далі не кидала, то я б сказала, що по вищому суду ви самі отримаєте по заслузі. Так, хорошо. Покажіть, будь ласка, загроза для України 12-13 травня і оця балістична ракета «Орешник». Загроза. Розпач, перемога, смерть, партнерство, Україна. Хорошо, де небезпека? Туз кубків. Ну, я не знаю, що це туз кубків. Небезпека — це десь біля води. Подалі від води. Вода, вода, подалі від води. Туз кубків — це де? Сонце. Південь. Повішений. Удар. Відлюдник. Якась територія по відлюднику десь в воді. Зробити боляче, але нічого не буде. Дивіться, вони хочуть налякати, зробити всім боляче, досить сильно всіх налякати. І це воно показує, що це все буде у воді. Хто пам'ятає, ще раніше, раніше, раніше постійно показувало мені оцей удар у воду. Удар в воду, удар вода. Це може бути як вже остання, після цього може все закінчитись. Вони хочуть як налякати, показати, що вони прям. Бачите, 10 мечів і пустота. Я думаю, що не буде жертв, тому що це в воду, це вода. Ну, мені так показує. Зараз запитаємо. Давайте запитаємо за Київ. Давайте запитаємо за Київ. Так. Місто Київ. Покажіть, будь ласка, загрози 12-13 травня. Загрози для міста Київ 12-13 травня. З повітря. Повішений, сонце, паж кубків, колісниця. Ну, ви знаєте, що обман, залякування. Дивіться, Київ, ну ось, я не знаю, туз кубків, це водосховище чи це море, я не знаю. Мені не подобається і Київське водосховище також. Тому обережно.
Давайте спитаю. Ось цей туз кубків, що мені показує на 12-13 травня загроза з повітря. Це якесь водосховище на території України? Ну да. Це якесь очікування паси, а, повіш. Або це море, або це море. Благополуччя, о, вода, вода. Або це море. Королева кубків, хитрість, вищий суд. Знов 10 мечів і пустота. Я думаю, що все ж таки це, ну, не знаю. Схоже, що це може бути і море. Тому що 10 кубків і пустота. Тобто немає 10 кубків, 10 мечів і пустота, немає постраждалих. Тільки всі залякані, в розпачі, ось страх, нагнати страху. Так, давайте запитаю Київ, я спитала, давайте спитаємо, давайте Одеса. Одеса. Місто Одеса. Загроза 12-13 травня. Місто Одеса. Люди, вищий суд, зв'язані руки. Тому Україна, королева жезлів, плани, смерть, туз кубків. Ну, да, ось дивіться, Одеса. Ну, це не саме місто, це десь, я думаю, що це все ж таки море. Чомусь я думаю так. Бачите, туз кубків, туз жезлів, карта смерті, дії Росії, відлюдник, мир, робота. Ну, не можу я точніше сказати, бо воно може і так бути, і так, і так. Чи є взагалі загроза для міста Одеса? Чи є загроза для самого міста Одеса 12-13 травня? Саме для людей, хто живе в Одесі, є загроза? Хитрість, сопротивление, башня, імператор, Україна. Вибір. В них, ось дивіться, чому мені показує і там, і там, і там загроза. Башня, Україна, карта вибору. Вибір. Або туди, або туди, або ще кудись. В них вибір. Куди цей орешник кинути? Розумієте, нема чіткої в них уяви. Один каже туди давай, інший каже туди, а хтось ще кудись. Вибір башні, немає чіткого рішення, тож будьте, ну, уважні.
Хоча, ну хоча б з вулиці піти, хоча б так. Давайте спитаю за Дніпро, бо вже він сюди разочок прилітав. Дніпро, 12 та 13 травня. Чи є загроза? Місто Дніпро, 12-13 травня. Загроза з повітря. Дніпро. Розпач. 10. Мгм. Робота. Дніпро, людям важко, є якийсь розпач. Ну, карт удару немає. Щось летить, перемога, швидка перемога. Десь околиці. Або це місто, або область. І там смерть. Околиці. Околиці міста або околиці області. Загроза є. Тому що тут ось, бачите, ось околиці, смерть, ну це може бути якась балістика або що ще. Околиці міста або окраїна області теж загроза може бути 12 та 13 травня. <clears throat> Ну, давайте захід спитаю України. Захід України, чи є загроза з повітря 12 і 13 травня? Чи є загроза для заходу України 12 та 13 травня? Захід. Пасив. Для заходу України загроза щось пов'язано з рухом, з залізницею, з якимось пересуванням, якісь проблеми в цьому плані. А так не показує, ні. Якісь, дивіться, там у вас дуже багато оцих диверсантів, шпіонів, я не знаю, зрадників, агентів, з усіх дир лізуть до заходу України і там щось проворачують. Ні, немає тут цього. Смерть. Таємниці. В них більше вибір. Київ область, Одеса. Ну, не Одеса, а море, море. Туз кубків. Може, це Одеська область, Миколаївська, десь там. А може, взагалі остров Зміїний. А ну, давайте спитаємо, чи є загроза удару Орешником по Чорному морю, десь там біля острова Зміїний, наприклад, або десь ще. Є там загроза удару 12-13 травня Орешником? Сила, башня, плани. Вони планують, да. Сила, башня, плани. Вони планують. Не знаю, чому мені більше в них вибір. Або сюди, в море, до речі, остров Зміїний, чогось, я не знаю, мені прям в голову воно прийшло. Або ж туз кубків, це десь водосховище.
Але вони хочуть це зробити без постраждалих. Сподіваюсь. Так, беремо іншу колоду і питаємо ще раз загрози. Щас. Давайте оцю. Так, давайте спитаємо ще раз. Покажіть, будь ласка, загроза для України 12-13 травня. Орешник, ракета. Закриває РФ полігон, повітряний простір над полігоном Капустін Яр. Чи є загроза 12-13 травня, понеділок, вівторок, Україна? Загроза з повітря. Саме оцей Орешник. Саме Орешник. Є загроза. Трійка мечів, колісниця. Розмови про нанесення удару. Болісні. Далі. А загроза є. Удар. Двійка монет. Я ж кажу, в них вибір. Удар, смерть і двійка монет. Туди-сюди, туди-сюди. Ось бачите, знов туз кубків і відлюдник. Це вода десь, ну, вода у відлюднику, вода подалі від людей. Загроза для України 12-13 травня. З повітря загроза для України 12-13 травня. Україна, хитрість, помірність, вода, вода і пожежа. І це все змінить. І потім перемога, завершення. Це все змінить. Розумієте? Ось це, що може статися в воду, воно може все змінити. Це все змінить. Колесо фортуни змінить все і буде завершення, перемога, і домовленості і мир. Після розпачу буде мир, домовленості, ієрофант, допомога різних лідерів, і папи, і мами, і папи, всіх. Але після ось цього. Ну ось так у мене показує. Я нічого не можу зробити. Так що будьте обережні, будь ласка.